Для початку хоча б потрібно мати гарну фізичну витривалість. Це даний військовослужбовець також має бути готовим і вміти, по-перше, вміти прораховувати дану ситуацію та бути готовим до будь-яких змін в даній ситуації, а також психологічно стійким та емоційно стійким. Без цього ніяк. От, наприклад, весна, квітень місяць, ще лід на річці, а ми вже форсуємо її. Потрібно правильно робити певні дії, правильно форсувати її, максимальна тишина має бути, спілкування тільки жестами. Кожен вихід – це до ворога. Нема такого виходу, що просто сходити десь там подивитися. Стоїть завжди певна задача, певну задачу потрібно виконати, не виконали з першого разу, йдемо другий раз. Це певні підготовчі етапи до певних дій. І люди, які працюють в цьому підрозділі, вони мають готові бути до всього. Тобі ж вони можуть прорахувати ситуацію, але одночасно бути готовими до змін і тому подібного. Позивний мій Кажан, попав у розвідку досить таки давно, декілька років тому, був окремий взвод. Я відучився на молодшого командира, на сержанта, потім мені запропонували перейти в спецпідрозділ, так як там проходив відбір. Там відбір проходить як основа це на фізичну витривалість. Ну і людина має досконало знати свою роботу. Проходив не одне навчання, має певні сертифікати інструктора також. Перше відрядження було, це була в мене станиця Луганська. Це була зима, досить так вона запам'яталася. Це мій перший якоби такий опит, як все робити, як діяти правильно в певних ситуаціях, тому що навчання є навчання, а коли ти вже працюєш по напрямку, це зовсім інша відповідальність, інші дії, інший стрес, я б так сказав би, назвав би це. Потім, коли закінчився контракт, я звільнився. Пройшло декілька років, розпочалася війна, і я вирішив знову повернутися, так як я маю певні навики, певний опит в цій справі, і ще попрацювати. Попав одразу в оперативний батальйон, потім знову ж таки перевівся в розвідку.
Тільки перевівся, одразу поїхали також у відрядження займатися <laughs> своєю роботою, як то кажуть. Ну, задіються, що так само сапери йдуть, снайпера. Ну, є певні критерії, яку роботу потрібно виконати. Це не є робота одного напрямку. Там багато напрямків є. Тобі ж і потрібно і саперами пройти розмінувати, зробити шлях певний. Потрібно спостережні пости виставити, поспостерігати за противником для того, щоб вдало зробити певну операцію. Тобто це не так просто, що сходили, подивилися чи ще щось. Потрібно правильно йти, правильно бачити місцевість, правильно орієнтуватися, завжди правильно прорахувати певний маршрут. Ця операція планувалася декілька неділь. Ми виходили, іменно моя група виходила перед тим, як здійснити певну операцію. Ми виходили іменно в розвідку 4 рази, щоб це все правильно спланувати, скласти маршрут, продивитися, де заміновано, де ні, щоб пройшла техніка, тому що штурм це проходить на відео з телефона досить все так красиво і швидко, а насправді ця операція планується і планується не один день. Той штурм, що був останній, він був успішний. Моя група повернулася вся ціла і неушкоджена, і друга група також. Ми взяли противника, грубо говоря, крабом, зайшли з сторін. Ми відбили позицію, населений пункт Білогорівку буквально за годину, годину-півтори. Це все було досить добре сплановано, все прораховано, кудись зайде техніка, кудись зайде піхота. Ми це все зробили досить швидко, тому це досить таки гарний вдалий штурм, хоча нам давали гарний відсіч також, була авіація, артилерія, але ми якоби відстояли своє і до цих пір населений пункт цей наш. Була вже задіяна, так повторюсь, аеророзвідка, завдяки якій ми набагато краще працюємо. Інший зв'язок, інше бачення місцевості. Тобто ми от йдемо в розвідку і нам, наприклад, от так же само працює одночасно аеророзвідка, і ми вже знаємо, що можемо зайти туди спокійно, скільки там осіб, щоб зробити певні дії. Тобто це не так, як раніше, просто от є певна точка по координатах, по азімуту, по улітки і тому подібне. Так же само ми вже можемо коректувати артилерію за допомогою планшетів, там точні координати передаються, і ми можемо вражати противника набагато швидше і ефективніше. Це дуже багато чого вирішує. Кожен вихід – це до ворога. Нема такого виходу, що просто сходити десь там подивитися. Стоїть завжди певна задача. Певну задачу потрібно виконати, не виконали з першого разу, йдемо другий раз. Ну, ми вже перший раз пішли, ми вже знаємо, що там знаходиться, що там має бути і хто нас і що може зустріти. Тому що в них теж стоїть певні СПшки, І кожен військовослужбовець має знати свій сектор і тому подібне. Так, ми кожного разу до них ходимо. Нам потрібно тихо зайти і тихо піти. Це наша основна задача. Якщо вже так стається, що нас засікли чи ще щось, у них теж є певні прилади і тому подібне, як нас побачити чи засікти. Таке було. І касетами по нас стріляли по групі. Ми міняли маршрут, ми заходимо також досить продумано. Ми заходимо одним маршрутом, повертаємося іншим. Вони не жаліють на групу касету, щоб знешкодити групу, тому що вони розуміють, що такі дані військовослужбовці, як розвідники, вони досить таки сильні люди і несуть дану інформацію і завжди їх хочуть знешкодити. Так, взаємодіємо абсолютно з усіма підрозділами. В основному це з артилерією, все зависить від того, який це має бути наступ, яка це позиція та яка йде техніка. Тому що ми це очі і ми знаємо і зібрали певну інформацію. Ми збираємо інформацію перед тим, як туди заходити. Але також, коли проводяться певні дії підрозділів, а саме штурм, коли йдуть танки, легкоброньована техніка, піхота заходить, ми так само коригуємо танки, коли противник відступає, там відходить або перегрупірується, де їхні запасні позиції, ми вже знаємо, де їхні запасні позиції, ми просто чекаємо, поки він туди відійде, тому що ми вже туди ходили як розвідники, і ми знаємо, куди вони, що вони будуть робити певні дії. Нам потрібно це прорахувати. І це якоби гарний успіх завжди, тобто завжди дає свої плоди. Люди, які працюють в цьому підрозділі, вони мають готові бути до всього. Тобі ж вони можуть прорахувати ситуацію, але одночасно бути готовими до змін і тому подібного. А саме розвідка – це люди, які мають бути готові в будь-яку хвилину до будь-чого.